Про те, як правильно поводити себе підприємцям під час перевірок контролюючими органами та про діяльність першого в Україні проекту захисту прав підприємців, який нещодавно розпочав свою роботу в Вінниці, розповідали на прес-конференції лідери громадських об'єднань та чиновники. Спільними зусиллями коаліції бізнес-асоціацій Вінниччини було видано короткий посібник «Перевірка на п'ять», в якому викладено алгоритм дії підприємця, бізнес якого потрапив у поле зору контролюючих та правоохоронних органів. Адже всім відомі випадки, коли представники контролюючих та перевіряючих органів приходять на підприємство, не маючи повноважень на перевірку.
Дана брошура являє собою алгоритм дій для підприємця при здійсненні перевірки. Так, вона побудована в такій цікавій формі, фактично описується ситуація і описуються конкретні дії підприємця, які забезпечать роботу по перевірці в правовому полі і дозволять позбавитись різних прогалин, які, які ми можемо спостерігати на даний момент. Ось. І дану брошуру кожен підприємець зможе отримати, прийшовши в офіс коаліції, який знаходиться за адресою Поліни Осіпенко, дев'ять, а також завантажити на сайтах організацій, членів коаліції.
В рамках розпочатого проекту в кожному державному органі, в податковій службі, управлінні Міністерства з надзвичайних ситуацій, санітарно-епідеміологічній станції тощо призначено модераторів, які після звернення вінницьких підприємців братимуть участь в розслідуванні конфлікту та забезпеченні законності проведених дій.
Каждый орган контроля выделит этого человека, и с этим человеком может работать любая общественная организация, вот, которая наладит коммуникацию и в оперативном порядке будет это делать. То есть у нас раньше эта работа велась, и она велась нормально. То есть если особенно это касалось э, работы эм вэ дэ, то есть если приходил сотрудник эм вэ дэ на проверку, у предпринимателя возникали сомнения в его законности нахождения там, он созванивался с нами, мы созванивались э, с этой фигурой, которая мы назвали модератор в проекте, который модерирует этот процесс, и он начинал разбираться.
Досить високо оцінюють рівень співпраці між об'єднанням підприємців та державними структурами, представники Головного управління економіки та Держспоживінспекції, адже кількість проведених перевірок – яскравий приклад побудови партнерських стосунків.
Якщо оцінювати загальну тенденцію, яка склалася в області, то ми можемо відмітити позитивну динаміку щодо зменшення кількості перевірок суб'єктів підприємницької діяльності контролюючими органами.
Якщо в минулому році за перший квартал було здійснено п'ять тисяч з половиною перевірок суб'єктів підприємницької діяльності, то за перший квартал цього року кількість перевірок зменшилась на тисячу, їх було здійснено чотири з половиною тисячі. Надзвичайно позитивна динаміка щодо зменшення кількості перевірок відмічається у податковій адміністрації. Майже на сорок чотири відсотки зменшується кількість перевірок.
Ми працюємо згідно закону про основні засади державного нагляду і контролю. І управління працювало, і такі ж самі вимоги до працівників інспекції. Про планові перевірки обов'язково повідомлявся і буде, і буде повідомлятися суб'єкт господарювання не менш ніж за десять днів. Хоча моя особиста думка, що це неправильно. Чому? Тому що ми перевіряємо не фактичний стан справ, який є суб'єкта господарювання, а перевіряємо в більшості випадків те, як він підготувався до нашої перевірки.
Завдяки допомозі Міжнародного центру приватного підприємництва «САЙП Україна» створено цілу систему протидії явищу корупції при проведенні перевірок.
В Україні САЙП працює останні п'ять років. За цей час було реалізовано дві фази навчальних, кожна тривалістю близько восьми місяців. В рамках цих навчальних фаз кожна мала три, три навчальні модулі по чотири дні, тобто фактично ми маємо дві групи випускників. В кожній фазі приймало участь близько тридцяти-тридцяти п'яти бізнес-асоціацій по всій Україні.
Як результат реалізації проекту очікується покращення умов ведення бізнесу в регіоні та підвищення рівня обізнаності підприємців про свої права. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».